Доброго дня. Продовжуємо тему каяття. Чому тема каяття, вона дуже важлива? Тому що якщо людина не покається, вона не прийде до Царства Божого. Ісус Христос прийшов на землю заради того, щоб наші гріхи вони були прощені. І, до речі, я з Одеси, і зараз у нас іде повітряна тривога. Але ми проповідуємо Слово Боже і молимося за цей народ, щоб ці люди покаялися і щоб не одна людина не загинула. І знаєте, люди каються, да? І по-різному люди каються. І каялися люди, казали, що я каюся, і до того, як прийшов Ісус Христос. Але в Біблії, знаєте, недаремно є такі описані історії, де сам Ісус Христос каже, що гріхи тобі прощені. Можна сказати «каюся», але скаже Ісус, скаже Бог, що твої гріхи прощені. І я хочу вам зачитати сьогодні історію, розповісти, яка описана в Євангелії від Луки у 19 главі. Ви можете перечитати всю главу самі. Це 19 глава від Луки з першого вірша. Це чоловік Закхей. І він був, як знаєте, махінатор, да? Він був такий фінансовий махінатор, митар, да, як по-нашому, можна так сказати, по нашим меркам, це як начальник податкової інспекції. Да? Він був дуже грішною людиною, він багато людей образив, і коли Ісус прийшов до нього додому, багато людей вони засудили Ісуса Христа. І іноді, знаєте, ми засуджуємо людей і кажемо, от цій людині нема прощення, вона така грішна, вона така грішна, її Бог точно не простить. Але ж Ісус сказав, що він не просто був прощений, а весь дім був прощений, був врятований весь дім. Іноді ми молимося, щоб Бог нас врятував, врятував наш дім, наших дітей. Але що зробив той чоловік, що Ісус його простив? А знаєте, в 9, 8 вірші, да, написано: «Сказав же Закхей, та й промовив до Господа: Господи, половину маєтка свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо». Да, він сказав, що він виправить. Він виправить. Не просто скаже, я каюся. Якщо ми когось образили, то треба виправитися. Кому ми щось винні, ми повинні повернути навіть вчетверо цій людині. Да? І треба щось зробити, не просто казати, да, це балачки, я каюсь, я каюсь, але ж треба щось зробити. І що ця людина зробила? Вона сказала, що половину свого і маєтку я нищим віддам, убогим, а кого скривдив, я віддам вчетверо. Ця людина зробила дуже серйозний шаг до каяття. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо і він син Авраамов.
Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. І може ви грішник, і може ви щось зробили таке, і ви думаєте, що Господь, Він вас не простить. Але Ісус прийшов, щоб простити кожну людину, щоб кожну людину спасти. Але ж у нас повинно бути правильне каяття. Каяття, коли ми виправляємо все своє життя. І якщо ви хочете ізучати Біблію, продовжити біблійні уроки, пишіть мені. Дуже хотілося б почути вас зворотній зв'язок. А зараз, якщо хочете, ми повторимо молитву каяття. Дорогий Господь, пробач мені всі мої гріхи, Господи, я каюсь і я каюсь за гріхи всього народу. Я каюсь, що я не ставив Твоє Слово на перше місце. На першому місці в мене була робота, гроші, діти, але ж я забував про Твоє Слово, Господи. Я його не знав, я не хотів Тебе знати і не хотів знати Твоє Слово. Але Ти, Господи, не забудь за мене, Господи, і пробач мені, Боже, бо я хочу знати Тебе, хочу знати Твоє Слово і виконати Твою волю. Господи, благослови мене і моїх дітей до тисячного роду. Господи, і щоб Слово Боже ми передавали своїм дітям, і щоб наші діти були праведниками на нашій землі, і щоб Україна вона була житницею Божого Слова. Благослови нас, Господи, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь. Дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Я буду чекати, пускай Господь вас благословить.